Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні таке питання. Так, чи роблять порчі або негативний магічний вплив на Зеленського? Так, чи роблять рашисти порчі або негативний магічний вплив на Зеленського? Скажіть, так чи ні? А, да, на ньому порча на смерть. На Зеленському порча на смерть. Зараз будемо знімати. Роблять. Військові дії. Він шість мечів, що вже не один раз избежал опасности. Уникнув небезпеки. Так. Уникнув небезпеки. В нього дуже така життєва сила велика, і в нього є захист. Його захист — це його дружина. Кохання це захищає, то, що справжнє кохання, воно захищає. І захищає його дружина, вона його охоронець. Ось так. Він заложник цієї ситуації. Колісниця, карта Маг. 10 кубків. Також Зеленського захищають наші маги українські, і притом їх про це ніхто не просить, захищають самі по собі і пристроюють йому таку щасливу долю, 10 кубків і перемогу. Колісниця — це победа, победитель. І це такий вдалий наступ військовий, і щоб була 10 кубків, щоб щастя, радість. Тобто оцим рашистським мастерам протистоять наші українські, які захищають Зеленського по умолчанню, він їх про це не просить. І кохання дружини. Дружина дуже така жінка духовного такого високого рангу, як дуже світла людина, і яка своєю енергією такою сильною, енергією любові захищає його. Ось така ситуація. Так, прибираємо цей негатив. Тут показують, що хто робить. Роблять, от тут вийшло, що два якихось майстра, чоловік і жінка, вони роблять насмерть, йому насмерть. І щоб боявся, щоб не був такий уверений в собі, щоб були страхи, щоб тікав і кинув все і втік. Таке, заперечую.
Так, заперечую, заперечую. Є зрадники, ті, що поруч з ним, і ті, що підглядають, дивляться, як зробити шкоду. Шкодять, зраджують. Заперечую. Також це негатив, заперечую. І в нього такий тяжка робота. Він іде, він буде йти стільки, скільки потрібно до того вогню на горі. І це така стабільна праця, щоденна, тяжка, і він доб'ється свого. Все буде добре. І ця карта каже, що від тої порчі насмерть, що йому роблять, що він уже не один раз він від неї тікав. Відвертали цю біду. Так. Це заперечую. Це заперечую, що він жертва ситуації. Заперечую, що від нього не залежить. Будуть робити, все одно будуть гадості робити. Так, це перекриваю. Зараз повернемо цим магам цю порчу насмерть назад повернемо. Заперечую. Це карта Сонця на дні колоди, що це дуже добрий знак. В нього дуже велика життєва сила у Зеленського. Його не так просто це взяти і вбити. Має дуже велику таку міцну енергетику. Позитивну. Ось знайшла цю карту. Сонце, положимо йому сонце в дійстві. Так, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Володимира Зеленського. Прошу зняти з нього весь негатив, зняти порчу на смерть і всі негативні магічні впливи, що на нього роблять. Повернуть тому, хто робив, тому, хто замовляв, по Верховному суду, да буде так і так буде. Те, що йому бажають, хай з ними станеться. Не на переклад, а особисто на тих, хто замовляв, на тих, хто робив. По Верховному суду. Буде так і так буде. Нехай те, що потрібно Володимиру Зеленському, або щось краще, без перешкод проявляється в його житті, і хай він здобуде перемогу над рашистами якмога швидше, буде так. Ось такий вийшов розклад. Хочу ще подивитися, чи знявся цей негатив, чи знялось.
Так, ну його захищають Зеленського. Це не тільки я його захищаю, його всі, хто можуть, всі захищають гуртом. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негативний магічний вплив на Володимирі Зеленському? Скажіть. Є перешкоди, залишились перешкоди. Є перешкоди, і це перешкоди такі, щоб ті, кого він вважає другом, з тим, з ким домовляється, щоб вони в самий останній момент його підводили. Так, Верховна Жриця, ти в плюс чи в мінус? 4 пентакля і король пентакля, це в плюс. Це захист вийшов його. Це його ж захист. Добре. Дякую. Значить, це порчу насмерть ми сняли. Потім я ще роблю деякий обряд, який я не показую на відео. Це не треба показувати, але я роблю чистку потім. Ось для нього, для Зеленського. А оці перешкоди я прибираю, заперечую. Заперечую, треба відкрити шляхи. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди з шляхів Володимира Зеленського на перемогу, на мир. Нехай те, що йому потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в його житті, і щоб якмога швидше був мир в Україні. Прошу, весь негатив, що Зеленському роблять, всі перешкоди, які йому встановлюють, поверніть тому, хто робив, тому, хто замовляв. По Верховному суду буде так. Хай з ними це все станеться. Буде так, так буде. Так, ну давайте ще подивимось Залужного, да? Ось ми Зеленського подивились, то давайте ще Залужного подивимось. Там, я думаю, що також щось йому роблять. Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Чи роблять рашисти порчі або негативний магічний вплив на Залужного Валерія? Чи роблять магічний вплив або порчі на Валерія Залужного? Скажіть.
У Залужного ісцелення, хтось його вже почистив до мене, на майбутнє збираються повторювати те, що робили. В минулому було негативне щось. Ось, зараз все знято. На майбутнє по карті дьявол хочуть повторювати. Повторювати будуть щось, якийсь негатив будуть робити. У Залужного також дуже сильний захист. І тут на майбутнє виходить, що він переможець. Вони роблять, щоб він не так сильно, щоб не такий різкий був, уміряність йому ставлять. Кохання вийшло, карта Сонця, дуже велика енергетика, дуже світла людина і має дуже велику енергетику, енергетичний такий біополе дуже сильне. То, що робили в минулому, воно знято кимось, вже почищено. Так, ось. Зараз роблять, щоб він не рухався. Це карта повішений, щоб отак от все як не робив різких движень. Зупинився і так стояв. Не робив нападів, там, не йшов вперед, по уміряності, щоб все затримувалось, от там щось він чекає, завжди щось він щось очікуваннях у якихось вічних, щось чекає, що повинні дати, нічого не дають, там чи щось обіцяють, не виконують, стопорять движення. Ось це треба прибирати, заперечую, на будуще будуть повторювати якусь ще таку більший магічний вплив, якийсь нехороший, бо карта дьявола, що вони хочуть, що вони планують. Так, ще влюблена колесниця, і що? У них нічого не вийде, бо то, що вони планують, також захист, дуже сильний захист дає жінка його. І є запис в книзі долі, що він переможець. В книзі долі вже прописано, що він переможець, що він виграє цю війну. Це ж то, що дьявол хоче, платить гроші, заперечую, це в нього не вийде. Тобто не треба розвивати навіть цю тему, що вони там планують. Зараз ми це все перекриємо, плани зруйнуємо. І на цьому все. Це вийшла його дружина, яка одразу вийшла, що вона його захищає, що я тут, не чіпать. Не чіпать, не дивиться.
Так, 7 кубків, що він незадоволений тим, як відбуваються справи. Заперечую. І перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу зняти весь негативний магічний вплив з Валерія Залужного. Повернути назад тому, хто робив, тому, хто замовляв. По Верховному суду. Те, що йому бажали, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили. Нехай весь негатив від Валерія Залужного, як від дзеркала відбивається, тому, хто робить, назад повертається. Та буде так. Прошу відкрити йому всі шляхи на перемогу, на здоров'я, на вдачу, щоб всі домовленості виконувались, щоб його не зраджували. Нехай те, що потрібно Валерію Залужному, або щось краще, без перешкод проявляється в його житті. Вищі сили Божого захисту прошу для Валерія Залужного, да буде так і так буде. Буде так. Такий в нас вийшов розклад, ну тут полегше, ніж стосовно Зеленського. І дуже класні поруч з ними жінки, їх дружини, що вони дають дуже такий міцний захист енергетичний своїм чоловікам, що це біополе не можна пробити. Дуже важко цим, хто робить щось, добитися. Їм це не вдасться. Дякую за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.